Це річка Сугоклія поруч з міським садом у Кропивницькому. Рівень кишкової палички у воді перевищує норму у 56 разів. Купатись у річці не можна, каже Катерина Деревинська. Табличок про заборону тут немає.
Якщо у цій воді перевищення кишкової палички, це може викликати такі захворювання, як розлади кишкового тракту, це можуть бути діарея, особливо небезпечно для діток, тому що якщо дорослий ще може не ковтати цю воду, то дітки при купанні, вони обов'язково її ковтають, цю воду. Треба розвісити, поставити таблички, що купання заборонено.
Кропивничанка Ірина Куриленко каже, чула, що у воді рівень кишкової палички перевищує норму.
Ми рядом живемо тут, просто це поблизу, біля дому. Ну, прийшли обкупатися, але ж тут не можна, тому що везде риба плаває зверху, грязна вода дуже. Так що це перший і останній раз сюди прийшли.
Це берег річки Інгул в мікрорайоні Новомиколаївка.
По кишковій паличці нашої лабораторії було виявлено перевищення майже в 300 разів. Це стосується цього пляжу і стосується пляжу, який знаходиться у нас на Ковалівці. Це місце масового купання наших містян. Людям, мабуть, немає значення, чи це офіційний пляж, чи це просто місце для купання. Цей наш пляж, він навколо його розміщується власна забудова. Да? А це люди, тут немає центральної каналізації, користуються вигрібами, користуються надвірними туалетами, які часто є не водонепроникні, а проникаючі. З полів також можуть сюди при таких значних опадах, ливнях, які в нас були в цьому році, також вода може змиватися і попадати все сюди.
О 12-й годині тут відпочивають 15 людей. Табличок «Купатись заборонено» немає. Олена Сеннікова відпочиває тут з донькою.
Поплавать хочется, жарко.
Поплавати хочеться, спека, тому ми сьогодні тут. Так, ми знали про заходи безпеки, які в нашому випадку.
Не пірнати, не відкривати рот, очі та ніс закривати.
Намагатись обережно плавати, щоб не потрапила вода всередину. Навіть собаці взяли попити чистої води, щоб з річки не пила.
Поруч база відпочинку з платним входом на територію. На паркані напис «Купатись заборонено». Це берег річки Інгул в мікрорайоні Ковалівка. Табличок про заборону тут купатись немає.
Я рядом живу и здесь всегда купаюсь.
Я поруч живу і тут купаюсь завжди. Дивлячись на те, як тут відпочивають люди, то можна не боятись. Якби було дуже багато, то нас, мабуть, би вигнали звідси. Вода не дуже чиста, але така більш-менш тепла, можна поплавати.
Таблички «Купатися заборонено» біля річок цьогоріч встановлювали двічі, каже Олександр Безеда. На підтвердження слів показує фотографії.
Щороку з початком купального сезону, ну в цьому році він затримався і розпочався десь уже з початком червня, співробітником нашого відділу проводиться робота по встановленню заборонювальних табличок на місцях несанкціонованого відпочинку людей біля води. Так як У нас пляжів як таких на території міста немає. Ми встановлюємо заборонені таблички. Ну, і проводимо їх зразу ж фотофіксацію, тому що, ну, показує практика, довго вони не стоять. Їх, ну, день-два знімають. Ми періодично їх відновлюємо.
Додає, встановлять таблички до кінця цього тижня. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.